Оконна мийка фірми Крафт розмір якої 50х50 50 см графітового кольору. Мейка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита півді покриття, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач. З гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 7250 гривень. Для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.